В цьому фільмі я вирішив змішати все докупи, все, як то кажуть, в один флакон. Тут буде і фільм-лекція, і трохи проповідей, а також звернення до наших бійців. Також будемо розбиратись, хто такі ухилянти і кого не можна називати ухилянтами. А іще я вам повідаю страшну таємницю свого життя. Отож, вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо. На сьогоднішній день ухилянтами називають тих, хто не хоче чи не може воювати за станом здоров'я. Насправді ж ухилянт не той, хто не хоче чи не може воювати за станом здоров'я. Це навіть не оті будяки, які сьогодні проростають і цвітуть буйним цвітом у Верховній Раді. Це навіть не всілякі там мажори і навіть не якийсь там бугай, який вештається без діла. Ні. Ухилянт той, хто не хоче дати відповідь на деякі запитання, а саме, чи готовий він пробачити москалям ту всю кривду, яку вони нам заподіяли, бо так нам Бог велів? Якщо ні, то чому він тримається за те християнство, яке вчить любити ворога, в тому числі й москалів? Невже заради якихось християнських пересудів він готовий згубити свою батьківщину? Той, хто не хоче дати відповідь на ці питання, і є ухилянтом. Але це не стосується наших бійців, наших солдат, наших військових, які апріорі не можуть бути ухилянтами, попри те, що вони також не дають відповіді на вище згадані питання. Справа в тому, що це особлива категорія населення, для якої необхідно зробити виняток із правил, адже не буває правил без винятків, з кожного правила є виняток. А зараз трохи проповіді, оскільки цей фільм являється сумішшю лекції, проповіді і звернення до наших бійців. Як ви думаєте, чому навчає найдрукованіша книга у світі – Біблія? Був попередній статистичний аналіз, не мій, із Біблії. Всі слова розподілили на дві групи з негативним і позитивним сенсом. Отже, слова з негативним сенсом. Смерть, гнів, страх, кров – 6954 слова. Рабство, раб, слуга – 2288 слів. Гріх, гріхи, блуд, спокуса – 1339 слів. Гроші, золото, срібло, багатство – 1284 слова. Жертва – 1279 слів. Всього 13 144 слова. Вдумайтесь в цю цифру! Хоча такі слова, як гроші, золото, срібло, багатство я б не відносив до негативних слів. А зараз слова з позитивним сенсом. Життя – 564 слова, любов – 560 слів, добро – 361 слово, радість – 239 слів, краса, гарно, прекрасно – 120 слів, справедливість, якої не існує – 103 слова, честь, чесно – 82 слова, совість – 32 слова, щедрість – 31 слово, духовність – 30 слів, щирість – 27 слів, повага – 26 слів, дружба – 25 слів, сміх – 24 слова, прагнення – 15 слів, щастя – 9 слів, відданість – 6 слів, працьовитість – 2 слова, удача – 1 слово, розвиток – жодного слова. Всього 2257 слів. Це потужний аргумент того, що українцям час відмовлятись від християнства, яке вчить любити ворога, в тому числі й москалів. Висновки робіть самі. А іще християнство сповідує культ страждань і вчить приймати їх як благо і прояв вищої любові Творця. Про це я вже говорив у своїх лестрицьких проповідях. Біблія вчить нас приймати погане, а не хороше, любити ворога, а не друга, радіти поганому, а не хорошому. Саме це і мається на увазі в Біблії під словом радість. Під словом любов в тій же Біблії мається на увазі любов до ворога чи кривдника. Це була невелика проповідь, а зараз трохи лекції. Говорити будемо про те, як захиститись від негативу. Отож вперед. Як би це парадоксально не звучало, але від негативу можна захиститись лише іншим негативом – це фізика. А з курсу фізики ми знаємо, що одноіменні заряди чи магнітні полюси відштовхуються, а різноіменні заряди чи магнітні полюси притягуються. Крім того, мінус на мінус дає плюс. Це математика, з якою тісно пов'язане наше життя, як і з фізикою, а закони фізики і математики інваріантні. І скасувати їх не вдалося іще нікому, хоча мені свого часу вдалося зламати фізику, але це тема окремого фільму.
Значить, для того, щоб твоє життя налагодилось, мисли негативно, і позитив сам прийде в твоє життя. Це, що називається, клин клином вибивають. В цьому житті завжди відбувається не так, як ти собі думаєш. Так завжди і з усіма, але цього ніхто не хоче визнати. Я перший і єдиний, хто звернув на це увагу. У моєму житті був випадок, який остаточно дав мені це зрозуміти. Подібні випадки були і раніше, але я не звертав на це увагу. Про цей випадок я вже розповідав у попередньому фільмі про найкращу соціальну рекламу, яка з незрозумілих мені причин обурила киян. Насправді це бомба-ракета, але ніхто крім мене так не вважає, а даремно. Це реально працює, і я уже неодноразово в цьому переконався. Ну що ж, лекція завершена. А зараз я поступово буду переходити до звернення до наших бійців, яким зараз нелегко в цей непростий для країни час. А зараз дисклеймер. Все, що далі буде сказано, являється чистою правдою, яка буде дуже гіркою, неприємною і незручною. Не мною придумано, що за брехню дякують, бо думають, що це правда, а за правду ненавидять, бо думають, що це брехня. Навіть самі чесні, які самі ніколи не брешуть, сприймають брехню за правду, а правду за брехню. Кожен хоче, щоб правда була на його боці, але не кожен хоче бути на боці правди. Також не мною придумано, що на правду ображаються навіть ті, хто на її боці. Таке життя. І всіх, крім мене, це влаштовує. Це приймають всі, крім мене. Наше життя влаштовано неправильно, але дещо ми все-таки можемо виправити, було би бажання. Тому, хто не хоче змінити своє життя, допомогти неможливо. Крім того, деякі мої слова можуть здатись повчаннями, але я хочу вас поінформувати, що це не так. Насправді це слова вищої електричної сили, яка озвучує їх через мене. Це для вас застереження від необдуманих вчинків, які скоює кожен із нас. А тепер я хочу звернутися до наших бійців, військових та ветеранів. Шановні бійці, захисники нашої країни, ваші дії неможливо переоцінити, а знецінювати їх не дозволено нікому, навіть мені.
Захист вітчизни я прирівнюю до самооборони, яку християнство забороняє і велить віддавати себе на поталу своїм ворогам. Ви молодці, але зрозумійте одну просту річ – всі не можуть робити одне. Так дійсно, чим більше людей виконує одну і ту ж саму роботу, тим швидше вони її завершують. Це аксіома, на яку лише я звернув свою увагу і хочу привернути вашу. Якщо хтось не хоче чи не може воювати за станом здоров'я, це не означає, що він не любить батьківщину, просто є обставини, які не дозволяють йому це робити. Зараз у вас мимоволі виникає питання, чому ти сам не на фронті? Що ж, я дам вам відповідь на це питання. Готові? Тоді поїхали. Мені шкода, що я не можу повеселити вас своєю присутністю, бо маю інвалідність другої групи від народження, і вона не липова. Я можу це довести. Але про все по порядку. Вдаватись до подробиць своєї недуги я не буду, а розповім вам про ключові моменти. Коли моя мати мене народжувала, їй зняли родову діяльність, бо акушерка хотіла спати. Як ви зрозуміли, трапилось це вночі. В результаті у мене була родова травма, яка дала ускладнення на мозок, в результаті чого я надзвичайно неуважний і пам'ять у мене не працює, бо я нічого не можу запам'ятати. А іще я дуже швидко втомлююсь, і все це через родову травму. В моєму житті була операція, а також мені зробили щеплення, яке мені було протипоказано. Але про все по порядку. Я точно не знаю, що було раніше, операція чи щеплення, але суті це не міняє. Скажу, що від щеплення я ледве не помер. Надаю вам докази у вигляді сканів деяких своїх документів, які засвідчують мою інвалідність, а також слід від операції, яка була у мене в піврічному віці. Ось погляньте на цей ледь помітний шрам в червоному овалі. Це була операція на кишках, після якої мій організм не сприймає абсолютну більшість продуктів харчування, які споживають земляни. На фото мій живіт віддзеркалений, адже моя селфі-камера сама віддзеркалює зображення. Це була додаткова інформація, а зараз переходимо до документів. Перед вами пенсійне посвідчення, яке видане мені тоді, коли затвердили мою вже дорослу інвалідність. Дата обведена червоною рамкою та продубльовано наді мною і переведена в долестрицьке літочислення. З цим посвідченням я міг безкоштовно користуватись громадським транспортом в межах свого рідного міста Калуша Івано-Франківської області.
А це довідка, яку мені видали, коли я отримав довічну групу. До цього я кожні 3 роки її продовжував. Тут так само в червоній рамці дата видачі і затвердження довічної групи і продубльована долестрицьким літочисленням, що наді мною. Я не рвусь на фронт тому, що інвалід на фронті є загрозою національної безпеки. А чи пішов би я на фронт, якби не моя інвалідність? Безперечно. З дітьми і інвалідами ніхто не воює, адже з них воїни нікудишні. Тому я закликаю осіб з інвалідністю не рватись на фронт, а допомагати в тилу. Ми з вами взаємопов'язані, без тилу не буває фронту. Треба бути комусь і в тилу. Хай вже краще буду я, ніж ви. Інакше хто буде допомагати військовим, якщо не буде цивільних? Ніхто. Я розумію, що вам хочеться, щоб з вами було якомога більше людей, але це неможливо. Ну не можу я бути з вами. Є вираз: хто не з нами, той проти нас. Це хибне більшовицьке твердження. Так, я не з вами, але я за вас. Я на вашому боці, попри те, що я заробив погану репутацію серед вас. А що таке погана репутація? Це коли ти живеш не так, як хочуть інші. Знаю, що ніколи не буду вами шанований, але присягаюсь своїм життям, що не зраджував батьківщину. Якби я був зрадником, то я вже б давно був би в рашці. Ти завжди будеш зрадником, якщо ти не в стаді, навіть якщо ти не зрадив. Що я маю на увазі під словом «стадо»? Не вас, одразу попереджаю. Під цим поняттям я маю на увазі загальноприйняті норми і правила, догми, і не лише релігійні тощо. Так, я не такий, як всі, не в плані статевої орієнтації. І вам раджу виділятись, оскільки бути таким, як всі, це бути ніким. На жаль, проявом любові до батьківщини вважається недоброзичливе висловлювання в адресу власного народу і власної держави. Це все одно, що говорити погано про чиюсь матір, братів чи сестер. Батьківщина – це друга мати. І не кажіть, що це право виражати свою думку. А якщо я почну погано говорити про чиюсь матір, братів чи сестер, кому це сподобається? Нехай перший із вас пустить мені кулю в лоб. Я з радістю віддам вам себе на поталу, порахую це за честь. Між іншим, погане висловлювання в адресу власної країни є як мінімум некультурно. Ви спитаєте, що я зробив для батьківщини? Відповім. На відміну від багатьох недоукраїнців, я жодного разу не сказав поганого слова ні про власний народ, ні про власну державу. На жаль, цей вчинок не вважається проявом любові до батьківщини. Дуже шкода.
Це прирівнюється до українофобства. Не для мене. Я так не вважаю. На мою думку, це також є проявом любові до батьківщини. А ті, хто погано висловлюється в адресу власного народу і власної держави, називати їх інакше як недоукраїнцями, у мене просто не повертається язик. Це здасться жорстоко, але я за смертну кару. Для кого? Для отаких недоукраїнців. Чому? Тому що недоброзичливе висловлювання в адресу власного народу і власної держави є злочином перед батьківщиною, особливо в такий архіскладний для нашої країни час. Слова «патріот» і «патріотизм» для мене тепер мають інше значення, оскільки деякі недоукраїнці, які роблять вище згадані дії і називають себе патріотами, дискредитували це поняття в моїх очах. Саме тому я замінив слово «патріот» на «українофіл». І нас з вами я буду називати не інакше як українофілами. Так буде правильніше. Замість подяки скажу, що вдячність – це просто пустушка. Вона не приносить ні користі, ні шкоди, тому її не можна чекати ні від кого. Якби Ісус, який в лестризмі вважається пророком, чекав вдячності від інших, то він би згорнув свою місіонерську діяльність. Самим бути вдячними потрібно, оскільки без пустушки під назвою «дякую» ніхто навіть за гроші тобі нічого не зробить. Найкраща вдячність – це не відповідати злом на добро. Наостанок закликаю вас не зневажати тих, хто не хоче чи не може воювати за станом здоров'я. Якщо ви думаєте, що я вчу вас жити, згадайте, що я говорив у дисклеймері. На повагу заслуговує кожен, хто не вважає себе кращим за інших, а також москаль не заслуговує на повагу. А зараз бонус. 11 липня 65-го року до першого лестрицького знамення, дата вгорі, народився один із багатьох забутих українських співаків. Знайомтесь, на фото Богдан Кучер, у паспорті Михайло. Я не випадково згадав про нього, оскільки протягом певного часу він був моїм кумиром. Я обожнював його пісні і зачаровувався його кришталевим голосом. В його творчість мене закохала сусідка, якій він дуже подобався. Докладніше про нього та багатьох інших забутих українських співаків я розповім в циклі фільмів, в яких буде йти мова про них.
По технічним причинам ви більше не побачите мою фізіономію в кадрі. Це останній фільм, в якому я демонструю своє обличчя. А тепер увага! На днях наш ворог розбомбив дитячу лікарню Охматдит. Ревні адепти християнства їм вже пробачили, адже ця релігія вчить пробачати будь-яку кривду чи образу. Це іще один аргумент і знак того, що час відмовлятись від християнства, яке вчить любити ворога, і перейти в лестризм. Всепрощення несе смерть. Це одна з причин, із-за якої я іще в долестрицьку епоху відмовився від християнства і не сповідую його. А ви?